Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги літній чоловічий комплект. Це легкий та стильний комплект для спекотного сезону. Складається з футболки та шортів, виготовлених з дихаючого матеріалу, який забезпечує комфорт та свободу рухів у спеку. Модель має оверсайз крій, що додає сучасного вигляду та свободи під час активного відпочинку. Простий дизайн у чорному, білому та зеленому кольорах робить комплект універсальним та легко поєднується з іншими аксесуарами. Ідеальний для літніх прогулянок, спорту, пляжу або домашнього використання. А крім того, дана тканина дуже швидко сохне. Пропонуємо до вашої уваги трикотажний чоловічий костюм. Це стильний та зручний комплект для літнього відпочинку. Складається з кофти та штанів, виготовлених із швидкосохнучого та дихаючого матеріалу. Комплект виконаний у солідних однотонних кольорах із жакардовим в'язанням, поєднуючи стиль та практичність. В-подібний виріз та еластичні штани додають комфорту та свободу рухів, роблячи комплект універсальним для активного та повсякденного носіння. Ідеально підходить для пляжу, подорожей, спорту чи домашнього відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі костюми. Це стильний та комфортний комплект для літа та весни. Складається з футболки та шортів, виготовлених з легкого, дихаючого матеріалу, забезпечуючи комфорт та свободу рухів. Комплект виконаний у сучасному стилі з суцільним або смугастим дизайном, роблячи його універсальним для будь-якого випадку. Ергономічний крій та м'яка тканина не обмежують рухів, швидко сохнуть та легко доглядаються. Ідеальний для спортзалу, вулиці, пляжу, подорожей та повсякденного використання, поєднує практичність, комфорт та модний вигляд. Пропонуємо до вашої уваги плісовані костюми. Це сучасний чоловічий комплект у японському стилі, що поєднує короткорукавний жакет та вільні брюки. Виконаний з легкої та дихаючої тканини, ідеально підходить для весняно-літнього сезону. Дизайн зі стильними плісированими елементами додає образу унікальності та елегантності, зберігаючи водночас невимушену кежуал атмосферу. Вільний крій дозволяє рухатися без обмежень, а універсальний чорний колір легко поєднується з іншими елементами гардеробу. Цей костюм стане чудовим вибором для тих, хто цінує мінімалізм, комфорт та японський стрітвер стиль.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий костюм. Це стильний літній комплект, що поєднує елегантність та комфорт. У набір входить короткорукавний піджак та шорти, виготовлені з тонкої та дихаючої тканини. Завдяки цьому вони ідеально підходять для спекотних днів. Дизайн надає образу сучасності та вишуканості, а вільний крій забезпечує свободу рухів. Комплект доступний у трендових кольорах – зелений, чорний та кавовий, що легко комбінується з футболками, сорочками чи іншими аксесуарами. Цей костюм ідеальний для прогулянок, подорожей, зустрічей чи стильних повсякденних образів. Костюм дозволяє виглядати охайно та модно без зайвих зусиль.